Так, друзі, я знаю, що багато кому з вас з Німеччина вже отак просто сидить і ви не знаєте, що делати. Зараз я вам дам рішення. До речі, відео цікаво буде як для українців, щоб ви поняли, що взагалі таке за кордон. Бо я, бо я, я сперся з Німеччини, я вже не там. Так і для українців Німеччини, так і взагалі для українців, бо я знаю, нас дуже часто так турбулентять, типу де, де нам залишатися тут чи переїжджати. А може в Британію? От у мене така була думка: в Брі може в Британію? Я ще з Британії, щоб ви розуміла, і я вам розкажу, як тут насправді не оце от Лондон, зекетал, Грид, Британ, Ця історія, а як воно тут реально? Понятно? От реально. Значить, друзі, поїхали. Перше, це острів, ти з усіх сторін, оточений морем, а ще з однієї сторони океаном. Це дуже жорстко. В якому плані? Якщо ти живеш, наприклад, в Німеччині і ти хочеш вибратися там в Австрію, в Швейцарію, я не знаю, в Польщу, відпочити трошки провітри да, від духоти німецьке себе, ти сів на автобус, поїзд, що там у нас. Коротше, ти на що то сів на якийсь транспорт, і ти через декілька годин вже там. Понятно? Тут. Декілька годин тільки треба до аеропорта добиратися. Потім самоліти. Самоліти дорогі. А, дуже в аеропорти ну, своя машина, фіг ти добереш, бо її непонятно, де там ставить. Якщо ти на три дні залишиш машину біля аеропорта, готуй 200 євро. Коротше, просто за парковку. А, якщо не самоліт, паром. Якщо не паром, тунель шаттл, який стоє вообще там тисяч. Ну, коротше, печені стоїть. От, ну, ну дуже жорстко. Ну ні, ну красиво, типо, дивіться, всякі такі замочки, хірамочки, це прикольно. Такі будиночки, так, да, так, да, красиво. Дуже часто кажуть, за, за Британію гарно, але скучно до смерті. В натурі скучно до смерті. І от оце, що ти живеш на острові, таку депресуху дає, що тобі, щоб десь вибратися, та, навіть в ту саму Україну поїхати, якщо тобі там башня сорвала, да, вже, це сутки, коротше. Про, просто сутки і купа нервів. Ну, це реально дуже важко. Йдемо далі. А, дивіться, машини, дороги тут. Це ж королівство. Тут же ж було все розчитано на гужові повозки. Понятно? Щоб на конях, на каретах їздили. А казалось, тут на машинах їздять. А казала, ще британців. багато. Британія дуже густо заселена. І виходить, наступна історія: що машин таке кількість... Що як я, наприклад, в'їжджаю в Лондон, щоб мені передвігатися по Лондону, там такий трафік. От В Лондоні живе 14 мільйонів чоловік, а розміром Лондон з Київ. А дороги менше, і інфраструктура менше, ніж в Києві. І виходить, що ти передвігаєшся по Лондону, ну, грубо говоря, як пішком, з такою швидкістю. Поняли, декілька годин, щоб з точки в точку добратися. Це, це просто жесть. Я вам кажу. Чого так? Тут дешеві машини, достатньо дешеві. І багато хто собі може купити тачку. Але вони за ними взагалі не ухажують, не миють. Тут як купуєш якусь машину, от ми як на ЗСУ машину купляємо. так є всрати. Ми два дня отмиваємо машину. А їм норм, а їм нормально.